Отже, всі у нас параметри в нормі. Оце у нас показано шасі виставлено. Да? Значить, такі вигляди у нас можуть бути, ми їх можемо теж змінювати. А, так, повністю все готово. А, отже,
Ladies and gentlemen, welcome on board. We are in Cherkasy Airport, Cherkasy Airport and heading to Dnipro Airport, Dnipro International Airport. The weather is pretty fine. The average temperature is twenty-four degrees Celsius. The local time is three forty, three fourteen p m and um, there is almost no wind, and we expect it to be in the Dnipro International Airport within about forty minutes.
а, окей, кінець зв'язку. А, ну і звісно,
Please keep your belts fastened during the takeoff.
будь ласка, тримайте ваші паски безпеки а, прив'язаними а, під час нашої, нашого зльоту. А, отже, так, ну що ж, зараз це одна з найнебезпечніших ділянок нашого польоту, тому повністю набираємо повні оберти. Ось у нас пішли оберти максимальні. Ще більше, ще більше. Дуже потужні двигуни тут, тут їх хоча й не чотири, всього два, але дуже вони потужні. І ще чотири. Так, чотири. І ще трішки. Так, все ми трішки перебрали. Але все одно беремо максимум. Гальма вже, бачите, трішечки ми рухаємося, бо гальма вже не впорається з такою потужністю. От дивіться, як вона ззовні, бачите? Страшенна сила. Тут на початку, коли їх запускаєш, навіть видно, як пальне чорне видувається, керосин. Так, вимикаємо сигнал тривоги, відпускаємо гальма. Пішли. Оп, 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 оп. Так, тут головне регулювати ніс, щоб він не викотився за злітну смугу. Додаю оберти. Останні. Максимум, максимум. Тут злітна смуга достатньо коротка, тому треба дуже-дуже швидко злетіти. Слідкуємо за швидкістю. Так, сто двадцять вузлів, це приблизно двісті кілометрів на годину вже. триста кілометрів на годину, сто сорок вузлів. триста п'ятдесят кілометрів на годину. Можна взлітати. Відриваємося. Ховаємо шасі.
Отже, зараз ми ляжемо на курс і тут можна подивитися місто Черкаси. Ось, будь ласка, такий панорамний вигляд. Залізниця, резервуари, такий ландшафт. Річка Дніпро, звісно. І по річці Дніпро ми будемо орієнтуватися в нашому курсі. Я не буду ставити на автопілот, тому що тут рейс достатньо недовгий, і тут якісь такі збої з автопілотом, я не дуже досвідчений. Знову ж таки, я лише пригадую ті навички, яким я навчався, коли ще був аспірантом. Ось наш аеропорт там вдалечині. Стаємо на курс. Так, знижуємо швидкість, зменшуємо швидкість, бо вже дуже багато у нас. І тут ще один такий нюанс, хто розбирається, ви, будь ласка, підкажіть, чомусь, коли більше триста двадцяти вузлів на годину, то сигнал тривоги завжди, тобто надто велика, велика швидкість. Це приблизно всього, ну скільки, шістсот-сімсот кілометрів на годину, да? Але зазвичай крейсерська швидкість вісімсот-дев'ятсот. І чомусь літак з такою швидкістю летить нормально, багато годин, а тут в симуляторі він чомусь е- пише, що подає сигнал тривоги. Так, ну що ж, добре, ми майже вийшли на наш курс. Зараз будемо поступово переходити до, переходити до нашої лекції. Невеличкої лекції, яка достатньо актуальна. Ну, значить, передусім треба сказати, що а, випадки, які, скажімо так, не зовсім могли б вписуватися в якусь норму, вони сто відсотків завжди були російською. Те, що я бачив. Я одинадцять років або більше, не пам'ятаю, вже подорожував на конференції різного роду. У мене спонсори мені сплачували ці подорожі. От, тому мені це фінансово було неважко. От, але хотілося б поділитися тим досвідом, який май-, я маю вже не тільки з підручників, а й з реальних ситуацій. Передусім хотів би вам сказати, що в принципі, якщо ви ніколи не літали на літаку, а в якості пасажира, а, але знаєте, наприклад, трішечки етику, етикет і читали роботи Іммануїла Канта про критику практичного розуму, ви в літаку дуже добре зорієнтуєтеся, що вам і як кому казати, як звертатися і що робити. Чому? Тому що етика – це переважно, до речі, це ваше місце, ви сидите поруч біля мене, ось така у нас кабіна, там двері, їх можна відкрити в салон.
Місце для бортінженера або бортпровідника. Там у нас сидіння віп-класу, але ми поки що не будемо на них заходити. Нам головне зараз все ж таки вирівняти літак, підібравши правильну швидкість, правильну швидкість і висоту. Бо якщо це не зробити, він буде постійно хитатися. От бачите, як зараз хитається, тому що у нас надто висока швидкість. А, да. Так от, е, навіть якщо ви раніше не мали досвіду подорожей такого роду, вам достатньо знати якісь основи етики, і ви обов'язково зорієнтуєтесь. Чому? Тому що самі відносини між людьми, тобто етика, це відносини, це не технологія. Ну, от, наприклад, у нас є зараз електронна пошта, у нас є чати, яких не було в, у Сократа, так? Але суть спілкування, вона була і у Сократа, і у Іммануїла Канта, і, наприклад, чому не варто протягом суперечки переходити на іншу тему або звертатися до особистості. Це знали ще й у стародавні часи. Да? І так само, а у чаті, до речі, у нас високотехнологічні, так би мовити, цивілізації, у нас люди навіть такої простої речі не знають. Те саме буває і з етикою. Ми можемо знати багато таких от речей, які не знали в античності, але фундаментальні речі нам залишаються невідомими. І часто, частіше за все, на них купляється саме молодь. А часто буває так, що молода людина думає, що, ну як, у неї є своя думка і, звісно, є інтернет. Ну, якщо є інтернет, то значить вже, в принципі, нічого вчити не треба, там в інтернеті є всі відповіді. Але от те, що стосується етики і взагалі освіти, то молода людина повинна розуміти, що в інтернеті, крім неї, да, є інші особи, є, можна так сказати, центри сил, які зацікавлені в певному ставленні молодої людини до суспільства, до якоїсь групи товарів, наприклад, або чогось іншого. Тобто є центри сил, які упереджено грають на випередження, підсовуючи молоді там думки, які вона ще, ця молодь думає, що це її думки, тоді як насправді це не її думки, і вона це з'ясовує тільки вже пізніше, коли в неї з'являється родина, наприклад, своя вже має невеличкий досвід життя. От, і думаючи, що в неї свої думки, своя свобода волі, то молода людина часто стає жертвою оцих от маніпулятивних методик, якими користуються зацікавлені особи, в тому числі в інтернеті. Тобто викладач, який вам читає лекцію з етики чи філософії, у нього немає якихось особистих бізнес-інтересів або політичних інтересів. Да? Він просто читає матеріал взагалі неупереджено, без власної вигоди. А от ті, хто в інтернеті, тим паче вони сплачують за просування свого контенту, звісно, це легко помітити, відрізнити, то вони переслідують свої власні інтереси. І часто от, молода людина буває їх, або навіть величезна кількість молодих людей буває їх жертвою. Ну добре, значить так, ми наш літак відцентрували, а він у нас більше не хитається, ми можемо поступово переходити до а, лекції. Да, давайте отак от подивимося, як от ми Черкаси ми залишили.
Тут у нас ми, якщо я не помиляюсь, ми проходимо Червону Слободу, Лиськи або Боровицю. Отакий нас, такий населений пункт. Треба з'ясувати, подивитися по мапі більш уважно. Ну, схоже, що це воно так. Мені здається, ми трішечки знижуємося, треба додати висоти. Да, трішечки знижуємося, все правильно. І тепер поступово будемо переходити до лайфхаків і порад, як вам комфортно з пасажирами і без проблем долетіти до вашого місця призначення, щоб це було просто приємною подорожжю. А, так, так, так. Ось такий у нас широкий Дніпро в цій частині біля Черкас. Черкас.